Тут біля дівчинки так.
Всім привіт! З вами Пасіка. І ми з Денисом. Ми будемо грати в гру ключі. Перед цим ви ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім ще раз привіт!
Да, пішли в карточку. Пішли, що це за карта? Да, я знаю. Ох ти! Це що за карта? Це неймовірна.
Ой.
О, там мішка якийсь ходить.
За мною йде.
Да, давай, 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 давай. Так, побігли. А, ні, я знаю, тут треба знайти всі правильні двері. Це що за А, я поняв, що це за карта.
Я знайшов ключик.
Це ж цифра.
Я ключик знайшов.
Ого. О, я. О,
Тікай.
Ти помер. Я тебе врятую.
Ні.
Ти помниш?
Врятуй мене.
Ти помниш, що це типа як гра з цифрового цирку?
Да.
Це монстр такий самий, як тебе рятувати? Все, побіжали.
Акуратно, там він йде. Там монстр йде.
Я взяв ключик.
Монстр ззаді бігом.
Я пригну.
Пригай вниз.
Я знайшов вихід! Сюди!
Я щас прийду.
Давай, там якийсь вихід хоча. Я кудись там.
Я впав. Я в самий низ впав.
Я теж.
Я біжу до виходу, коротше.
Я відкрив двері. Так, це що таке? А, це не насправді.
Я знайшов.
А,
Тобі показую виход де.
Це клоун. Чорт, мене вбили.
Я бачив, тебе вбили.
Ні, мене не вбили, ранили.
Ну да, рано я маю в виду.
О, мене якийсь чувак спасає. Спасибо! О, я бачу вихід, біжи до виходу. Давай, давай. Є бой, я втека. Я втік.
Я сховався, найди мене.
А ти де?
Я сховався в цій грі, типа в. Вот, я тебе бачу. Ти за столом сидиш.
Ну, що я зараз роблю?
Найди мене.
Що я зараз роблю?
На якійсь фігні стоїш такий разноцвітний.
Привіт, братан!
Да скільки ще до тої гри? Ще 30,
Пішли.
Ще 33 секунди. Денис, ти согласний, що ми маємо зняти другу частину цього ролику? Ця гра імба.
Да. Найди мене тепер.
Да. Так, я тебе бачу, я просто хочу допригнути.
І подивись, що я роблю.
Ти що, як висиш? А, я поняв як.
По монеткам.
А як ти це зробив, типа ти висиш?
Я не знаю, воно якось само.
А. О, все, багато втекло. Та й
Я сейчас, наверное, знаю. Давай саму останню рандом.
Давай. А рандом.
Ні, давай передостанню. Передостанню.
А буде сад. Буде карта сад.
Ідемо в гру.
Пішли. О, да.
Пішли за мною бігом. Вот сюди я прыгаю, вот.
Давай. Пішли. Ай. Це ж якісь єті. Ти що, питаєшся баги знайти?
Ні, вот ничка.
А.
Залізь лучше, щоб тебе не було видно. Бач, як я.
Дай. Хороша. Ничка. Хороша ничка. Тут монстр десь.
Мене монстр зловив.
Я тебе
Я в якогось Вінні-Пуха потім при.
Ти якого Вінні-Пуха?
А ні, мене понесли, мене понесли.
Ладно, я буду спа. О, я тебе бачу, тебе якась дівчинка. Я ключі буду шукати.
Мене дівчинка вкрала.
Вона тебе вилічить, не переживай. Так.
Я став якимось хомячком, ура. Та хіль мене. Ура, наконец-то.
А, за мною якась тиква.
Я знайшов ключ.
У мене теж є ключ. І другий я вгад. Чорт, мене заново. Чорт, врятуйте!
Я зараз іду тебе спасати.
Врятуйте! Ладно, мене вже хтось спас, так що.
Я знайшов два ключа.
Ого. У мене поки що один є. Ну, точніше, я бачив багато ключів, але я не встигав їх підібрати, бо монстр за мною. Так, ключики. А, тут відкрито.
Я таку ничку імбову знайшов.
Ой, ключ. А можливо, це ще.
Ах,
Я тебе шукаю.
А я ключі шукаю.
А я тебе.
Прикольно. Хтось уже здох. А! Я відкрив неудачні двері. Там був монстр.
Я те тікаєм.
А це мене. Чорт, мене вже побачили. Ну тут да, тут монстри не можуть забратися високо так-то. О, вихід відкрився!
О, я бачу, я біжу.
Давай. Давай, давай, давай.
За мною якась тиква. За мною якась тиква. Я ще здохну.
Ні, ти не здохнеш.
Я її обманув. Я її обманув. Я тикву обманув.
Ого, але я вже втік, я вже втік. Що я можу купити?
Я теж. Я теж втік.
Молодець, пупсик.
Я пішов ховатись.
Давай, тут мало ничок.
Іди просто, іди, залізь, дивись, іди за мною, я тобі покажу, як так зробити. Залазь на оці монетки. На самий верх.
Та я.
Потім пригаєш на оцю стовбик такий. Ой, я впав. Да. Ідеш потім ідеш на ту тоненьку.
Іду. Ой, я впав.
Пригаєш от сюди. Ідеш от сюди. Іде, іди.
О, да, реально. Я летуча миша. О, біля нас реально летуча миша. Друзі, друзі.
Я беру третю.
А я хочу другу, якась вона мені прикольна. Ну я не знаю, яка буде.
Я теж. Стоп, я хочу, щоб третя була. Це, навіть, це вроді перша.
А, да, це типа якась карта, я не знаю. О, це якийсь вовк.
А во вовк.
Вовк.
Якийсь вовк.
Як вовкулака.
Вовкулака в Дедрей.
Ага. Я хотів ще сказати. О! Я бачу всі два ключа. А, мені.
А я хочу тебе знайти. Я сховався, знайшов ничку вообще. Прикольно.
Добре, але я хочу.
На балконі. Я на балконі сховався і жду, поки буде виход.
А у мене якась мумія. Це що таке? Я відкрив двері, і у мене мумія.
Тікай від неї, напевно.
Ні, в мене вона в руках.
Ой, я тебе бачу, і я тебе бачу, заходь в цей дом. Пішли за мною, вот, вот сюди. Сюди, вот, вот.
В мене мумія.
Пішли, я тобі покажу ничку.
Я з мумією.
Бігом, я тобі ничку покажу.
О, ну я поняв ничку, да, реально тут.
Вставай на мене, вставай на мене і попробуй на кришу запригнути.
Почекай, я хочу двері відкрити, а вдруг це буде вихід. О, я хоч получив.
Ой, тут вовк, тут вовк. За мною вовк. Я його в цю хату несу.
Що?
Веду.
Ні, не надо,
Тут куча ігроків, я його привів.
Ладно, я втік уже.
Ти втік?
Ну да.
А як?
Якось. Ну, перепригнув через балкон.
А, я думав, що ти з ігри маю в виду втік.
Чорт! А, я в шкаф сховався. Я відкрив монстра, клоуна якогось. Я в шкафу.
А я біля поїзда.
А!
Іди там, де поїзд, де рейс.
Я до тебе ще приведу цього клоуна.
Давай. Я біля поїзда, якщо що.
А, я тоже. О, привіт!
Тікай за мною бігом.
Давай тікаєм. Я десь бачив тут багато ключів. Ой, тут вовк.
Сюди пригаємо, пригаємо бігом.
Тут вовк хей. Так я хочу ключ. О, хороша ничка, кстати. Чи не хороша, я не знаю.
Туди зайти не можна, а не можна. І ззаді нас вовк.
Давай, я хочу потрапити туди. Так. Давайте. Залишився десь не. О, я бачу ключ.
О, я знайшов вообще імбову ничку. Там, де він нас ніколи не знайде.
Де?
Іди до того домика наверх, на другий етаж того домика, там, де балкон.
Окей.
Я тобі потім покажу таку. Потім таку ничку там, де він нас не знайде. От, підійди за мною. Акуратно, він там бігом. Бігом пробігай. Там клоун чи хто-то. І сюди запригуй.
Да, тепло. О, реально! Але в мене є ключ, мені треба знайти.
Хтось знайде, і ми тоді побіжимо.
Ай, у мене голова загорілася.
А я не можу ключиків знайти.
Я теж, ми програли. Ми всі здохли. Не, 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 не. Вже каточка закінчилась, так яка карта?
Я третю вибираю. Та четверту.
Я буде третя, я вже все знаю.
Я теж, бо там куча ігроків було.
Да, все, погнали в каточку.
Я знайшов ничку.
Почекай, які нички, нам ключі треба. О, це все, я знаю. Це як з цифрового цирку, знаєш?
Угу. Не знаю.
Опа, ключик, але девочка підібрала так. Де ще ключики? Нам треба ключики.
За мною той монстр. Я втік, о, я тебе бачив.
О, да-да-да-да. Ой, монстр мене замітив. Але на щастя, тут є ключ.
Попробуй відкрити.
Я сумніваюсь. А, я монстра визволив. Тікай. Неудача, ти що такий повільний. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалася перша частина цієї гри, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Кажіть всім пока.
І всім пока.
І всім пока, пока.